Д Т П з постраждалими у Дніпрі. Протягом цього року близько восьмисот людей постраждало у дорожньо-транспортних пригодах у нашому місті. У поліції попереджають, все частіше під час блекаутів у темну пору доби містяни ходять без флікерів. Тож, аби нагадати про небезпеку та наголосити на важливості світловідбиваючих елементів, молодіжна рада разом з поліцією влаштували соціальний експеримент. Ці деталі та подробиці далі в репортажі Дніпра оперативного. Через блекаути на дорогах Дніпра знову стало небезпечно. Нерегульовані переходи, вимкнене вуличне освітлення та пішоходи в темному одязі. Усе це збільшує ризик аварій. Аби показати, як флікери можуть врятувати життя, патрульні разом із молодіжною радою провели експеримент «Помітність дорівнює безпечність».
Актуальність світловідбиваючих елементів була згадана ще багато десятків років тому, але, на жаль, ми повернулися до цього у сучасному світі не так давно. Актуально дуже, і це доведення тому, це статистика дорожньо-транспортних пригод, коли вона збільшується саме в темний час доби. Світлоповертальні елементи, вони не просто дають змогу нам залишитися побаченими, вони насправді рятують життя.
Учасники експерименту переходили дорогу у двох групах – у флікерах і без них. На освітлених та темних ділянках фіксували, з якої відстані їх водії помічають, а з якої видно лише пробігаючий силует. Відміряли відстань як на п'ятдесяти, так і на ста метрах від авто.
Зараз актуально, бо дуже швидко темніє, дуже багато дітей пересуваються на гуртки, багато дорослих супроводжують своїх дітей, люди вигулюють домашніх тваринок або проходять з візочком. Це дуже потребує бути світлячками на дорозі.
У поліції розповідають, у школах постійно проводять інформаційні зустрічі, аби діти точно знали, як варто безпечно пересуватися на дорогах. Молодь каже, містом пересуваються постійно і аби не потрапити в Д Т П, хочуть бути помітними для водіїв.
Хотілося б трішки більше дізнатися про е, дорожній рух і також про те, як можна показати себе на дорозі, коли нема світла.
Скільки загалом учасників?
А сьогодні прийшло двадцять людей, як молоді, так і людей за віком.
Навіть маленька світловідбиваюча наліпка може врятувати життя. Її видно за сотні метрів, тоді як людину у темному одязі лише в останні секунди.
Коли ось у нас зараз блекаут і відключення світла, що ось ці флікери, вони дійсно допомагають і вони досить роблять важливу та корисну справу.
А ви самі носите флікери, як то виходить?
Я про них дізналася зовсім нещодавно, і якраз сьогоднішня акція для мене дуже, дуже чудовим досвідом, а також новою інформацією. Я думаю, що також буду носити.
Організатори переконані, чим більше людей почнуть користуватися світловідбивачами, тим менше аварій буде в темний час доби. Флікери коштують копійки, але можуть дати водію ті кілька секунд, які точно врятують життя.